Вам сьогодні приймати рішення. Цей уряд зробив максимум, що міг зробити. Ми робили це в дуже складній політичній, економічній і соціальній обстановці. Багато що нам вдалося завдяки спільній співпраці з парламентом. Ми чудово усвідомлюємо про те, що є незадоволення. Незадоволення урядом, незадоволення парламентом, незадоволенням всіма інститутами української влади. Але я вас закликаю, незалежно від вашого рішення, ми не маємо права зупинятись. Ми зробили фундамент нової країни. Давайте збудуємо разом нову українську хату, нову європейську Україну, на яку заслуговує цей народ. Ми приймемо будь-яке рішення цього парламенту. Незалежно від цього рішення, я прошу парламент, президента і відповідальний політичний клас рухатись далі шляхом реформ. Це єдино правильний рецепт для нашої країни і для нашого майбутнього. Слава Україні!